Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про чемпіонат Кубок Черчилля, що пройшов у клубі Глибинний Страж Фландрія сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Грали ми в Flames of War. Були допущені книги пізнього періоду війни День Д, Бельгія та Берлін. У турнірі брали участь четверо гравців. На жаль, декільком нашим друзям не вдалося взяти участь, але ми сподіваємось побачити їх на наступних подіях. Ми зіграли три тури. Дякую Бусу за чудову організацію. Я пішов на турнір з американською сто першою десантною дивізією з книги День Д. У мене була формація парашутистів з двома підрозділами піхоти, командним підрозділом, підрозділом протитанкових гармат, мінометів і сімдесятип'ятиміліметрової артилерії. Також була розвідка на джипах. З підтримки були п'ять легких танків «Стюарт» та чотири «Шермани» з сімдесятишестиміліметровими гарматами. На перший тур місія була Гаунтлет. Я грав з Миколою та його радянськими саперами з книги Берлін. Це елітна піхота, загартована у боях і підготовлена до штурмів. Я грав у обороні. На лівий фланг я виставив піхоту, джипи та гармати. На правий – другий підрозділ піхоти та міномети. Першим ходив Микола. Сапери побігли вперед на точки, а артилерія почала обстрілювати лівий фланг. Моя піхота також побігла до точок. Джипи перестрілювались з Т сімдесят. На другий хід саперам вдалося зайняти праву точку і змусити парашутистів залягти. Попри хоробрість американців, на свій хід вони не піднімали голови. До радянських військ підійшло підкріплення, і тиск на правий фланг посилився. Радянські війська накочувались хвилями легкої техніки на піхоту. Стюарти та джипи намагались її прикрити, але ворога було забагато. Сапери під прикриттям димових шашок штурмували позиції праворуч, і хоч десантники дали гарний бій, численна перевага зіграла свою роль. Американські шермани вийшли з резерву, але і їх накрила хвиля саперів.
Безстрашні десантники таки змогли пробитись до лівої точки, але права була під контролем саперів. Фінальний результат гри два сім на користь радянських військ. Цікавим нюансом ігор у Flames of War є те, що зазвичай ти починаєш гру з половиною армії, і те, що ти обереш для початку, дуже впливає на гру. Можливо, у цій грі мені варто було виставити танки, а не піхоту, але Микола і сапери в будь-якому разі грізний супротивник. Друга гра цього раунду закінчилась нічиєю з результатом три два. Прудкі Чафі Юри змогли знищити декілька німецьких підрозділів, але виконати умови місії обидва гравця не встигли.
Мене звуть Володимир. Добрий день. Це канал Грай-Торба. Лайк, репост. Я граю за німців. Panzer Brigade, Пантери, Штуги, Вербельвінди. І в саппорті Assault, Armored Assault Platoon з С Т Г сорок чотири. І ще ПАК сорок, Хуміля і Пуми.
Перша гра як у тебе пройшла?
Непогано, але можна було краще кидати куби. Грали проти американців. Чафі, чафі, багато чафі.
І який результат?
О, німці програли, але трималися дуже непогано. Е, нічия по місії, але втратили ми платун ПАК сорок.
Що, які плани на майбутнє?
На майбутнє зібрати більше німців.
На другий раунд місія була Outflanked. Я грав з Володимиром і його танковою навалою. Починати довелось в обороні. Я виставив піхоту на точки з прикриттям гармат. Одна батарея протитанкових гармат причаїлась в засаді. Механізовані колони німців лізли з усіх боків. На лівому фланзі вперед пішли зенітки Вірбельвінд та Пуми. Артилерія накрила позиції піхоти на лівій точці. Десантники сиділи в окопах. Раптом батарея гармат дала перший залп із засідки. Запалали три з чотирьох зеніток. Праворуч гармати прямою наводкою підбили ганомаг. Штуги і пантери відкрили вогонь у відповідь і знищили одну гармату.
На лівому фланзі піхота і гармати тримали позиції під обстрілом артилерії і танків. На другий хід американці отримали з резерву шермани і ті знищили одну пантеру. Піхота ліворуч зайняла церкву і здійснила відчайдушний напад на штуг. Німецька самоходка відступила. Пантери праворуч дали залп у відповідь і спалили два шермани. На лівому фланзі пуми перестрілювались з гарматами, але програвали дуель. До них підкотились пантери. Американці вивели з резерву стюарти і розстріляли ганомаги. Шермани знищили один штуг, а десантники у штурмі підірвали одну пантеру. Німецька піхота згрупувалась та пішла на штурм церкви. Будівля переходила з рук у руки в декількох запеклих контратаках. У фіналі десантники, що не бажали відступати, втратили підрозділ, але й німці зазнали важких втрат. Далі американці закрилися від пантер димовими завісами і зосередились на штугах і оборонцях церкви. У німців на той момент було доволі серйозні втрати, і фінальний штурм міг зламати їх морал, але удача була на їх стороні. Кулемети «Пантер» відкинули піхоту. Жодна зі сторін не виконала умов перемоги, тому фінальний результат був три два на користь американців. Друга битва цього туру між американськими танкістами та радянськими саперами завершилась нічиєю з рахунком три два на користь саперів. Танки тримали щільну оборону проти орд піхоти, але все ж зазнали більших втрат.
Доброго дня всім! Звати Микола. Граю на турнірі Flames of War. <laughs> Це радянська армія у нас, там п'ятдесят сьомий полк якийсь. Сапери в мене, ну, потужні хлопці, цікаво. Все подобається. <laughs> Друга гра була цікава, динамічна, але дуже багато чафі, котрих дуже важко контрити. Дві гри, одну переміг, одна нічия, можна сказати, але там по поінтам програв. Третя гра у нас цікава буде з німцями. Чекаю з нетерпінням.
У третьому турі ми грали місію Spearpoint. Грав я з Юрою і його танковими американцями. Купа дешевих легких танків з підтримкою піхоти та мотопіхоти. Танкісти були в обороні. На столі були зенітки, піхота, два підрозділи по п'ять чафі та міномети на броньовиках. Я атакував з лівого флангу і виставив на стіл всі танки і підрозділ піхоти. Перший хід був у оборонців, і вся туча техніки рушила до моєї верхньої точки.
У відповідь я теж почав стягувати туди сили, але стюарти та джипи не хотіли виконувати накази. З резерву у мене вийшли протитанкові гармати. Нищівний залп знищив чотири легкі танки та п'ять бронемашин. Піхота також понесла втрати від десантників у будинку. Далі мотопіхота танкістів продовжила тиск на точку і спалила два шермани базуками. Броньовики штурмували позиції гармат і знищили три. З засади з'явились ще п'ять чафі і спалили три стюарти. Мені щастило з резервами, і на точку вгорі вийшов підрозділ десантників. Піхота з будинку та джипи розстрілювали мотопіхоту і пішли на них штурмом. Десантники змогли відкинути піхотинців. Битва навколо точки тривала ще пару ходів з постійними контратаками, але у фіналі десантники змогли втримати позиції. Розвідка на джипах змогла прорватися на порожню точку танкістів і виграти гру. Фінальний результат був вісім два на користь десантників. Микола з Володимиром зіграли динамічну гру, в якій сапери змагались з розвідкою за те, хто перший добіжить до точки. Розвідку стримали дуже незручно розташовані залізничні колії. Навала саперів встигла заполонити оборонців і в серії несамовитих штурмів відбити позиції. Результат гри вісім два на користь радянських саперів. Фінальна турнірна таблиця виглядала так. Володимир отримав приз як самий перспективний гравець і єдиний гравець за німців в цьому чемпіонаті. Юра отримав срібного Черчилля та третє місце. Мої десантники принесли мені друге місце і срібного Черчилля. Перше місце з своїми саперами і золотим Черчиллем посів Микола. Вітаємо переможців! Я задоволений десантниками, але розумію, що для того, щоб виправдати їх вартість, їх треба агресивніше використовувати протягом усієї гри. Ще раз дякую Бусу за чудову організацію подій, а всім опонентам за гарні і цікаві ігри. Сподіваюся, що в майбутньому всі бажаючі будуть мати можливість приєднатись до змагань. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, яка з армій вас зацікавила, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.